Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні я вам покажу, як отримати дроп токен від whitebit і підключити тестову мережу для того, щоб робити транзакції. Заходимо на сайт, посилання я залишу в телеграм-групі і під відео. Нажимаємо «Добавити токен», у нас вискочить metamask. Після того, як ми додамо сам токен, у вас буде по нулях, тому що я вже заклеймив токен. Ми копіруємо адресу, заходимо в кран, вводимо адресу і claim. Правда, ми можемо клеймити 10 токенів в одну добу. Після цього, як ми заклеймили токен, ми заходимо на дефолтну сторінку, заходимо на будь-який адрес, додаємо і відправляємо будь-яку кількість токенів. Ці операції нам буде потрібно зробити за місяць приблизно 70-120 штучок. Після цього, коли ми покажемо, що ми робили будь-які операції, нам буде насипано airdrop в виді токенів або різних плюшок. Всім дякую, давайте до зустрічі.